Вітаю вас на уроці фізики. Тема сьогоднішнього заняття – кипіння, температура кипіння. Але для початку згадаємо, що на попередньому уроці ми розглядали два фазові переходи – пароутворення та конденсація. Взагалі, зміна агрегатного стану речовини наочно представлена зараз на екрані у виді схеми. Ми знаємо, що є три агрегатні стани речовини. Це твердий стан, рідкий стан та газоподібний. Якщо взяти тверде тіло і почати його нагрівати, то при певній температурі це тіло почне плавитися і з нього вже утвориться рідина. Якщо тіло припинити нагрівати, тіло почне остигати і тверднути. І тоді тіло з рідкого стану знову повернеться в твердий стан. Якщо ж рідину продовжити нагрівати, то при певній температурі воно починає кипіти і перетворюватися вже на газоподібний стан речовини. Після того, як газоподібний стан речовини припинити підігрівати, газ починає остигати і відбувається зворотній процес – конденсація. Газоподібне тіло повертається в рідкий стан. Але ще є процес, коли з твердого тіла тіло, речовина зразу переходить в газ. Цей процес називається сублімація. Таким чином ми повторили з вами всі фазові переходи, що можуть відбуватися при зміні агрегатного стану речовини. А тепер переходимо до розгляду процесу кипіння, з яким ви, мабуть, добре знайомі свого повсякденного життя. Прошу занотувати в зошит два ключові визначення сьогоднішнього уроку. Перше – це кипіння. Що воно собою представляє? Кипіння – це процес пароутворення, яке відбувається в об'ємі всієї рідини при постійній температурі. Друге визначення. Температура, при якій рідина кипить, називається температурою кипіння. А тепер розглянемо ці два питання більш детальніше.
Як відбувається процес кипіння? На екрані наочно представлено саме процес кипіння рідини. При надходженні теплоти в речовині починає збільшуватися температура. Внизу починають з'являтися бульбашки, в яких знаходиться вже випаруване повітря. Ця бульбашка спливає, бо на неї діє сила Архімеда, і починає лопатися на поверхні. Оскільки бульбашка вспливає на поверхню, де ще неналежним чином нагріта частина рідини, то, звичайно, під тиском цієї прохолодної рідини вона і буде лопатися. При рівномірному нагріванні рідини бульбашка спливає і лопається на поверхні, як ми вже сказали, випускаючи молекули водяної пари. Таким чином відбувається процес кипіння, тобто вивільнення рідини від молекул водяної пари, що знаходяться в її середині. Тепер розглянемо більш детальніше температуру кипіння. Зазначу, що під час кипіння температура рідини не змінюється. Це важливий факт. У кожної рідини є своя температура кипіння. Температура кипіння залежить від роду рідини. І температура кипіння рідини залежить від наявності в рідини розчиненого газу. Зараз на екрані ви бачите таблицю, в якій занотовані температури кипіння деяких речовин. Зверніть увагу, що вода кипить вже при знайомій вам температурі сто градусів Цельсія. А, наприклад, водень при температурі мінус двісті п'ятдесят три градуси Цельсія. Ось такий відомий факт. Олія, наприклад, кипить при триста десять градусів Цельсія. Тут також наведені інші постійні величини температур кипіння, до яких ви можете звертатися під час розв'язування задач. Наголошую, що температура кипіння для речовини є такою ж, як і температура конденсації, коли відбувається зворотній процес вже переходу пари у рідкий стан.
Виявляється, що температура кипіння ще і залежить від тиску рідини. Кипіння починається при температурі, при якій тиск насиченої пари в бульбашках зрівнюється з тиском у рідини. Так от досліди показують, чим більший зовнішній тиск, тим вища температура кипіння. І навпаки, якщо провести такий дослід, схема якого зображена на екрані, то ми це зможемо легко довести. Якщо в колбу поставити на, підігрівати на вогонь, довести колбу з водою, довести її до температури кипіння, то на першому малюнку ви бачите, що з'являються бульбашки, лопаються на поверхні води, тобто рідина вода кипить. Якщо цю колбу з водою зняти з вогню, то на другому малюночку ви бачите, рідина припинить кипіти. Але якщо цю колбу закрити щільною пробкою і вставити у цю пробку шланг, на кінці якого знаходиться ось такий лабораторний поршневий насос, і різко відкачати звідтіля частину повітря, відповідно зменшивши тиск у цій закритій колбі, то ви побачите, що рідина без нагрівання сама по собі знову почне кипіти. Отже, висновком з цього досліду можна зробити такий висновок, що температура кипіння залежить від тиску. Чим менший тиск, тим нижча температура кипіння. І навпаки, чим вищий тиск, тим вища температура кипіння. В житті це явище можна спостерігати, і його спостерігають альпіністи, які високо в горах із-за низького атмосферного тиску не можуть навіть зварити картоплю, бо там починає вода кипіти близько шістдесяти-сімдесяти градусів Цельсія, тобто сам процес відбувається кипіння, саме це лопання бульбашок на поверхні, а картопля при такій низькій фактично температурі зваритися не може. Також оцю залежність температури кипіння від тиску, саме зворотню, що зі збільшенням температури кипіння збільшується, зі збільшенням тиску збільшується температура кипіння, використовують у медицинських пристроях, які називаються автоклави. Для стерилізації медичного обладнання саме використовуються автоклави, де вже вода кипить при сто двадцяти градусів Цельсія за рахунок збільшення зовнішнього тиску. Оскільки для стерилізації медичних пристроїв, приладів потрібна більш висока температура, ніж сто градусів Цельсія, бо деякі мікроорганізми при такій температурі сто градусів Цельсія не втрачають свою життєздатність. Тому для їх ліквідації повинна бути більша температура кипіння рідини. Тепер розглянемо на завершення, відповідно, агрегатних станів переходу речовини з одного в інший ось такий графік, який наочно показує, як відбуваються всі фазові переходи. Наприклад, у нас була вода, взята при звичайній нормальній температурі двадцять градусів Цельсія. Якщо цю рідину воду почати підігрівати, то на такому графіку залежності, зверніть увагу, температури, Т маленьке в градусах Цельсія – це вертикальна координатна вісь, і Т маленьке в секундах – це горизонтальна координатна вісь, що відповідає часу. То ось такий відрізочок прямої А Б буде відповідати процесу нагрівання речовини. Але в точці Б, коли весь час нагрівати воду при ста градусів Цельсія, вона починає кипіти. Кипить вода доти, поки весь її об'єм не перетвориться в пару. Саме процесу кипіння води на графіку відповідає відрізок Б С. Як ви бачите, кипіння води й перетворення її частково в пару відбувається при постійній температурі, саме сто градусів Цельсія. Коли вся вода перетвориться в пару, але ми продовжимо її нагрівати, то це буде вже відповідно процес нагрівання пари до якоїсь відповідної температури. Відрізок С Д нам в графіку якраз відповідає нагріванню пари. Але коли припинити пару далі нагрівати, вона почне охолоджуватися. Відрізок на графіку Д Е відповідає саме процесу охолодження водяної пари. Але досягши, водяна пара, досягши температури в точці Е сто градусів Цельсія, пара почне конденсуватися, тобто перетворюватись у воду. Відрізок на графіку Е Ф саме відповідає процесу конденсації пари, тобто переходу водяної пари у воду.
Коли пара продовжить охолоджуватись і повністю перетвориться в воду, то в точці F теж таки при сто градусів Цельсія вона почне охолоджуватися далі. І це вже буде процес охолодження води до відповідної температури. Чому відповідає на малюнку відрізок Еф Ка – охолодження води. А тепер декілька цікавих фактів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році американські фізики Ерік Корнел і Карл Уйоман та німецький фізик Вольфганг Кетелерне отримали п'ятий агрегатний стан речовини. Четвертий стан, до речі, з яким ви будете знайомитися в наступних курсах фізики, це плазма. А от п'ятий стан речовини – Бозе-Ейнштейнівський конденсат. А у дві тисячі четвертому році міжнародною групою фізиків було відкрито шостий агрегатний стан речовини – ферміонний конденсат. А зараз прийшов час застосувати знання, які ви отримали на нашому уроці, на практиці. Отже, ми переходимо до розв'язування задач. Яка кількість теплоти необхідна, щоб довести до кипіння й повністю випарувати три кілограми води, взятої за температури нуль градусів Цельсія? Прошу розв'язок задачі занотувати в зошити. Для початку запишемо короткий запис дано. Маса води три кілограми. Позначаємо М маленьке дорівнює три кілограми. Початкову температуру води позначимо Т нульове нуль градусів Цельсія. За умовою задачі нам воду треба довести до кипіння. Як ми бачили з попередніх слайдів на таблиці температуру кипіння води, це сто градусів Цельсія, тобто Т буде дорівнювати сто градусів Цельсія. Оскільки ми говоримо про нагрівання води, то слід вдано занести ще одну табличну величину. Це маленьке, питома теплота нагрівання для води – це чотири тисячі двісті джоулів поділено на кілограм і помножено на градус Цельсія. Також питома теплота пароутворення для води взята з таблиці L дорівнює дві цілих три десятих мегаджоулів поділити на кілограм. Але ми знаємо, що мегаджоулі – це не основні одиниці вимірювання. Тому мегаджоулі переводимо у джоулі і отримаємо L велике дорівнює дві цілих три десятих помножити на десять у шостій степені джоуль поділити на кілограм. Знайти в цій задачі необхідно кількість теплоти. Тепер переходимо до розв'язання. Спочатку знайдемо математичну модель розв'язування задачі, тобто запишемо формули, які необхідні нам для розв'язання задачі. Для того, щоб воду перетворити в пару, її спочатку треба нагріти. Тому першою формулою буде перша кількість теплоти, необхідна для нагрівання води. Запишемо цю формулу. к'ю один дорівнює С помножить на М і помножено на різницю температур Т мінус Т нульове. Коли вода нагріється до температури кипіння і почне кипіти, буде утворюватись пара, але кількість теплоти теж для цього потрібно надати воді. Тому запишемо другу теплоту к'ю два дорівнює L помножить на М, і це буде кількість теплоти, яку необхідно затратити, щоб перетворити воду на пару. І третій останній крок – знайти загальну кількість теплоти Q дорівнює к'ю один плюс к'ю два. Тобто додати кількість теплоти, необхідну для нагрівання води, і кількість теплоти, необхідну для її пароутворення. Підставивши формули один і два у формулу три, остаточно отримаємо формулу для знаходження всієї кількості теплоти. Q дорівнює C помножить на M, помножить на різниця температур T мінус Т нульове і додати ще один доданок L помножить на M. Тепер перевіримо одиницю, знайдемо е, відповідне значення шуканої величини. Q дорівнює C – це джоуль поділено на кілограм на градус Цельсія, помножено на кілограм – це маси, і на градус Цельсія – це різниця температур. Як ми бачимо, кілограми скорочуються, градуси Цельсія теж, і в першому доданку залишається одиниця вимірювання джоулі. Переходимо до другого доданку. L – це джоуль поділити на кілограм, М – це маса. Теж кілограми скорочуються, залишаються джоулі. Джоуль додати джоуль, відповідно, ми отримаємо одиницю вимірювання кількості теплоти. Це джоулі. Отже, ми знайшли правильну формулу. Тепер нам залишається підставити числові значення.
Q дорівнює чотири тисячі двісті помножити на три, різниця температур сто мінус нуль, і додати ще один доданок дві цілих три десятих помножити на десять у шостій степені помножити на три. В результаті обчислення ми отримаємо, що кількість теплоти необхідна, щоб здійснити такий процес нагрівання і пароутворення води, буде дорівнювати вісім мільйонів сто шістдесят тисяч джоулів. Для зручності відповідь ми можемо записати в мегаджоулів. Отже, кількість теплоти дорівнює вісім цілих шістнадцять сотих мегаджоулів. Задача розв'язана. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі Art Lessons.